Понад 2000 років з появою на небі різдвяної зірки православ'я святкує подію вселенського масштабу, яка розділила історію християнства на старий та новий заповіти і змінила літочислення від сотворіння світу на еру від Різдва Христового. Появу на світ Божої дитини радісно оспівують та величають у храмах. Втілення Святого Духа в людину було б неможливим без участі Пречистої Діви Марії. Саме їй судилося стати матір'ю Спасителя усіх людей.
Когда Пречистая Дева Мария оставила уже по своему возрасту 14-летнему Иерусалимский храм, давший обет безбрачия, обручена Иосифу, своему дальнему родственнику, старцу, который более был ей как отец, нежели муж. Когда Иосиф обнаружил у Марии признаки того, что она носит под сердцем дитя, это, конечно, событие у иудеев было очень сурово наказуемо, если ребенок рождался вне брака. И тогда побивали камнями этих жен. Но Иосиф милостивно отнесся к этому событию и хотел пустить непраздную Марию, отпустить с миром. И тогда во сне к нему пришел ангел Гавриил, который благовествовал, что рождаемое есть от Духа Свята. То есть это необычное было вот такое, скажем, семя, которое пришло в девичью утробу, а это было как раз от Духа Святаго.
У ті часи іудейський правитель Ірод ініціював проведення перепису населення, і кожен громадянин мав прийти до міста, звідки походила його родина. Для Йосифа і Марії таким містом був Вифлеєм. Туди посходилось багато людей, тож кращого місця, аніж печера для Божої Матері, не знайшлось. Про появу на світ Ісуса Христа сповістила яскрава зірка. Її світло привело в печеру волхвів, які принесли немовляті золото, як царю, ладан, як Богу, та смирну, як людині. Потім мудреці мали повернутися до Єрусалиму, аби розповісти Іроду про місце знаходження Спасителя. Однак уві сні почули голос, який наказав повертатися додому іншою дорогою, бо насправді правитель Іудеї шукав дитину царя, щоб убити його.
В гневе Ирод предал смерти, страшной казни всех детей вифлеемских в возрасте от 2 лет и меньше. Это были первые страдальцы за Христа. Ну, а от печального события все-таки мы к радости придем, потому что рождение в мир Спасителя, это долгожданное событие, пришло великой радостью так, что веселилась и вселенная, и небесная, веселилась вся земля, поскольку Пришло время искупления рода человеческого, и пришел единственно тот, кто мог дать меру вот этого искупления, то есть покрыть собою весь человеческий грех, или же, наоборот, взять его на себя и понести, и искупить.
Явлення Христа дало кожній людині неземну радість, сповнило надією та можливістю вознестися до висоти Господа. У світлі Різдва Христового віряни повинні прагнути очиститися від скверни, відродити свої душі та серця у покаянні, любові і прощенні. У день народження Христа закінчується Різдвяний піст, даючи вірянам можливість сповна відзначити прихід у світ Месії. Весь період після 7 січня до Водохреща вважається святковим. Людям слід наповнити думки миром, дарувати оточуючим добро і любов, стаючи кращими і ближчими до Всевишнього, кажуть у церкві.
Я вас сердечно от полноты любви своей пастырской поздравляю с этим днем, радостным праздником, светлым днем Рождества Христова. Пусть же каждый из вас идет вот вслед этой путеводной звезде к яслам Спасителя и увидит ту глубину смирения и ту полноту Божьей любови, которая содержится в Богомладенце Христе, и принесет в подножие этих ясель к Господу, родившемуся, всю свою веру, всю свою любовь, всю свою благочестивую жизнь, не только в эти праздники, светлые праздники Рождества Христового, святок рождественских, но и во все дни жизни нашей. И снова, дорогие братья и сестры, с полноты сердца своего, с любовью поздравляю вас с этим веселым, радостным, светлым, светозарным праздником Рождества Христова. Христос рождается, славим Его!